Природні комплекси океанів також мають певні відмінності. Проте ці комплекси більш однорідні, а їхні властивості обумовлюються властивостями океанічних водних мас і течій, які бувають постійними або змінними. До відома, водні маси – це великі обсяги води у світовому океані, що відрізняються одна від одної температурою, солоністю, прозорістю, кількістю кисню та іншими властивостями. Виділяють декілька видів водних мас залежно від глибини. Це проміжні, глибинні та придонні. Так, поверхневі формуються під впливом атмосферних процесів і припливу прісних вод з материка до глибини 200-250 метрів. Тут часто змінюється температура води, солоність, утворюються хвилі. У поверхневих водах найбільша кількість планктону та риби. Проміжні водні маси мають нижню межу 500-1000 метрів. У тропічних широтах проміжні водні маси формуються в умовах підвищеного випаровування та постійного підвищення солоності. Проміжні води трапляються між 20 та 60 градусами у північній та південній півкулях. Глибинні водні маси формуються в результаті перемішування поверхневих та проміжних, полярних та тропічних водних мас. Їхня нижня межа 1200-5000 метрів. Вертикально ці водні маси рухаються вкрай повільно, а горизонтально зі швидкістю 0,2-0,8 метрів за секунду. Придонні водні маси займають зону Світового океану нижче 5000 метрів і мають постійну солоність, дуже велику щільність, а їхнє горизонтальне переміщення повільніше, ніж вертикальне. За походженням розрізняють екваторіальні, тропічні, помірні та полярні водні маси.